М142 Хаймарс воює в Україні вже місяць. Які результати? Глибока нічна тиша. І раптом темряву розсікає вогняна блискавка. Стрімко вривається в небо і залишає за собою клуби червонуватого диму і раптовий ручний гуркіт з темряви доноситься звук, і на мить з'являється дерева та пшеничне поле. І знову темрява ноч. Це лише сон. Брайтфлеш і в ту ж мить ще один іскравий спалах, огняна блискавка, що мчить у гору, потужний гуркіт, а потім ще один, і ще один в іншому місці. Ні, це не зйомки якогось Апокаліптичного фільму чи Зевс громовержець Це було перше бойове застосування американської реактивної системи залпового вогню М142 «Хаймарс» в Україні 23 червня 2022 року. З того часу минув 119-й день агресії Росії проти України. Місяць кошмару для російських військ давайте спробуємо підсумувати результати використання цієї зброї у російсько-українській війні. чи виявилася вона ефективною? чи виправдали сподівання? Перші чотири М142, М142 були доставлені в Україну і починаючи з 23 червня, вони щодня працювали в об'єктах по об'єктах російської армії, переважно вночі, щоб супротивнику було важче відслідковувати рух цих машин. незважаючи на невелику кількість систем М142 «Хаймарс», у ЗСУ до початку до початково поставлених чотирьох одиниць. Було додано ще чотири одиниці. Протягом місяця українські військові знищили понад 30 матеріально-технічних військових об'єктів російської армії. Завдяки цій зброї основними цілями для Хаймарс були боєприпаси, штаби і пункти управління російської армії. Серед страйксверджсеред найефективніших ударів було знищення ввечері 11 липня складу боєприпасів новій каховці та російської військової бази в Мелітополі. Де, за попередніми даними, загинуло понад 200 військових військовослужбовців та ще 300 поранено. Ми знаємо, що про успішні удари по складах і містах на Донбасі, таких як Сніжне, Стаханов. І Торес. Антонівський міст через Дніпро біля Херсону і Дамба Каховської гідроелектростанції наразі є пріоритетними цілями Хаймарсів. Їх знищення позбавить постачання російських угруповання в районі Херсона і дозволить українській армії звільнити цей регіон з мінімальними втратами Безсумнівно, перелік цілий для цієї зброї в майбутньому буде тільки збільшуватися. напевно таким будуть системи протиповітряної оборони, станції радіоелектронної боротьби, пункти зв'язку та інші об'єкти російської армії. Тож, чи була американська зброя ефективною у війні в Україні? Однозначно, так. по перше, це вже очевидно, що наступальні дії російської армії різко сповільнилися після того, як вони 3 липня захопили Северодонецьку агломерацію площею 860 квадратних кілометрів. і кількістю населення до війни 380 тисяч осіб. Тобто вже минуло три тижні, як вони не можуть захопити невелике містечко Сіверськ площею 11,5 квадратних кілометрів з довоєнним населенням кількістю 11 тисяч осіб, попри те, що відстань до нього лише 29 кілометрів. Є ймовірність, що удари по складах і штабах зробили свою справу. по друге, російські солдати і офіцери такі ж люди, як і всі, і їм властивий страх смерті safe. вони тепер знають, що навіть за десятки кілометрів від фронту вони не можуть бути в безпеці. Все це додає нервозності російській армії. По-третє, наявність такої потужної та точної зброї, дозволяє українським військовим почуватися впевненіше та ефективніше планувати глобальні операції, наприклад, такі як визволення Херсона. Чому М142 сорок були настільки ефективними, що навіть у кількості восьми одиниць їм вдалось, якщо не переломити хід війни, то принаймні забезпечити, хоч і хиткий, але баланс Які козирі хаймарси мають перед росіянами. Насамперед, це поєднання високої точності і великої дальності. Саме це поєднання дає вражаючий, вражаючий ефект синергії. Українці вже мають реактивні системи залпового вогню. З радіусом дії від 70 до 80 кілометрів. подібні радянські реактивні системи залпового вогню. 9К-58 смерч мають дуже низьку точність. Якщо Хаймарси, щоб вразити об'єкт, достатньо відправити одну ракету, то смерчу 9К-58 – 10, і не факт, що об'єкт буде вражений. А використання смерча по об'єктах, розташованих поблизу житлової забудови – це варварство. Хаймарс має середнє відхилення від точки прицілювання на дистанції 70 кілометрів, всього від 1 до 2 метрів. Тож при бажанні перший постріл може покласти 23 сантиметрову реактивну ракету з унітарним уламковим кумулятивним зарядом 90,7 кг кілограма навіть в траншею ворога. Другий козир це висока мобільність. Він може рухатися зі швидкістю 88 км на годину по шосе і проїхати 480 км на одній заправці. отже, він може подолати сотні кілометрів за 24 години, відправляючи снаряди в різні частини фронту. І третій козир це малий час для перезарядки. Хаймарси можуть випу... випустити 6 ракет за один залп. Усі вони знаходяться в одному контейнері, який завантажується на заводі. Тому після того як блок вистрілив шістьма ракетами, до нього під'їжджає транспортна машина із зарядженим контейнером, і Хаймар, використовуючи власний кран, знімає відстріляний контейнер і встановлює на себе новий. Ця операція займає всього 5 хвилин. у радянських і російських подібних системах тої ж 9К58 Смерч, Це Процес набагато довший, оскільки необхідно завантажити по одній ракеті в кожну рейку та ще й мати окремий кран для цього. Переконавшись в ефективності М 142 сорок Хаймерс, український президент Зеленський сказав, що йому подобається слово Хаймерс і США заявили, що поставлять ще чотири таких одиниці. Великобританія також обіцяє надати три одиниці М 270 МЛРС. Це такий самий Хаймерс, тільки на гусеницях, і в ньому є контейнер для 12 ракет, а не для шести чи можуть вони переломити хід війни? напевно, проте навіть 12 одиниць або навіть більше 20, які держави союзники, врешті-решт пообіцяли постачати дуже небагато проти такої потужної сучасної армії, як російська також не слід забувати, що через дуже слабку протиповітряну оборону України шанси, що росіяни зможуть знищити Хаймерси, незважаючи на їхню високу мобільність, є. І вони досить великі. Вашінка російські командування заявили, що вони вже знищили чотири з цих одиниць і навіть показали відео ураження одного з хаймерсів. Однак відео не дуже чітке, і з нього мало що можна зрозуміти. Крім того, представник Пентагону сказав, що вісім хаймерсів, які були відправлені раніше, досі використовуються українськими військовими в бойових діях але в будь-якому випадку не можна виключати варіант знищення, який з цього можна зробити висновок. треба збудувати про якусь, треба забути про якусь чудо, чудо зброю, яка може вирішити результати війни така зброя хіба що ядерна, але її застосування це вже божевілля. Україні треба всебічно допомагати. дати їй не тільки сучасні реактивні системи залпового вогню, а й організувати надійну протиповітряну оборону та забезпечити достатню кількість артилерійських систем великого калібру проти корабельних ракет і танків. Оскільки для М142 «Хаймарс» і М270 «МЛРС» є ракети з дальністю не лише 70 кілометрів, а й 300 кілометрів це дало б можливість атакувати військові об'єкти на території Росії та в окупованому Криму. Але США все ще побоюються передавати їх українцям, оскільки радник президента США з національної безпеки Джейк Саліва сказав, що ми хочемо переконатися, що США не закінчить існування у ситуації, коли ми опинимось на шляху до третьої. Світової війни похвальне бажання Але Пан радник не дуже добре вивчив історію кінця 30-х років минулого століття, коли західні країни також боялися образити одного агресора. результат добре відомий. через відчуття безкарності Німеччина розв'язала другу світову війну. Отже, на вашу думку, чи повинні західні країни? Якомога повніше допомогти Україні, наприклад, дозволити їй напасти на Росію на її території? Чи нам все таки потрібна така обережна тактика, як зараз?